А?
Заєбісь.
Не матюкайся, люди дивляться.
А?
Люди дивляться.
Та я ж не бачу, що ти свою камеру там.
<laughs> Привіт, товариші трудяги. Відео про те, як трудяги теж щось роблять. Сьогодні з Ігорьком тягаємо цілий день це зерно. Ігорьок набирав, я вдома трохи з Маринкою займався м'ясом тим, качками, курями і так далі. То, в общем, в цьому відео зразу скажу по поводу заморозок бройлерів і качок, щоб ви орієнтувалися, максимальна доставка буде до 20 грудня. Все, далі у нас буде відправки тільки готової продукції, тільки копченостей. Тож, якщо хтось думає, що на Новий год ви можете замовити у нас там підчеревини, сальця, м'язка, ковбаски, і ми туди положимо качку і відправимо вам це все діло 25 числа, такого не буде. Якщо хочете собі качечку з яблучками запечену, то робіть це усе зразу. Тобто, щас, отак от. Номер телефона Вайбера Маринкиного я закріплю у коментарях. Кому треба, просто пишіть, будемо, так сказати, це все діло робити. Фух, трудяга бусик сьогодні тягає, бідняга, і комбікорму ми 1,5 тони додому відвезли, і пшениці. Це ми у товариша мого Славунчика, висипана в мене тут пшениця, 9 тонн. То виходить, оце що в нас, ну 4 тони, це 100 з чим-то мішків ти набрав, да? 25, 116 мішків.
Мішків іде тона.
Да. Ну ми пижуємо, у буса влазить 22 мішка. Оце ми зараз цей, якраз і ресорчики опускаються, все цей. І веземо це все діло на базу. <laughs> На базі місця немає. Я не знаю, куди його ложити. Коротше, нагребли цього зерна. Ну, зато не переживаємо, що у нас не буде. А ну, оп. Не переживаємо, що у нас не буде кого годувати, то есть, чи чим верніше. Годувати є кого, і слава Богу, що є чим. Ну, спиняки вже репаються просто. Так репаються, що якби ви тільки знали. Ой, так. Ну що, поїдемо зараз на базу. Я вам покажу, що в нас там зараз на базі. Теж Армагеддон. З тією кришею я так нічого і не рішив. І навіть не знаю, що із нею рішати. Може, з нового року, чи та й на той рік. Так як все-таки база хороше приміщення і там можна щось робити надалі. І ми розглядаємо те, що зараз можна відправки робити комбікорма. Так що, якщо треба, ми купили цей прошивач, що прошиває мішки. І Час від часу, тобто я їздю на Полтаву, можна відправки робити делівері. Можна новою почтою, але це, звісно, буде трошечки дороговато. Ну, а взагалі, якщо що, робимо зараз комбікорм і для поросяток, і на качок, і на бройлерів. Якщо когось теж інтересуватиме, то можете писати або дзвонити по моєму номеру телефону, який знаходиться нижче теж в коментарях. Та до мене взагалі ви можете дзвонити, просто побалакати. Я людина така вільна, що на телефоні можу постійно сидіти. Є такі в мене люди, які дзвонять раз, там другий раз, третій раз не додзвонюються, а потім, ну, я добираюся до телефона і це беру телефон, а вони мені кажуть: "А чого ви трубки не берете?" Я кажу: "Та я не знаю", кажу, думаю, оце так ви дзвоните, а я думаю, взяти чи не взяти. Коротше, якісь і такі люди бувають. Тож, все-таки, якщо дуже я щось вам потрібний, дзвоніть. Якщо прям я трубки що не беру, значить, трошечки я зайнятий і не можу взяти. Ну, я перезвонюю. Тобто я завжди перезвонюю вечірком, якщо я добираюся до телефона, тоді вже сідаю, починаю обдзвонювати усіх людей, які до мене до цього попередньо дзвонили. Ну, зазвичай це у нас або проблема вирощення бройлера, поноси і всі діла, ну або ж не робить гранулятор, або як його притерти. Ну, все одно, так сказати, в таких випадках я розумію, що я людям нужний. Слава Богу, що хоч про мене не забувають і дзвонять. Да, Ігор? Іринчик трохи вже заморився за сьогоднішній день. Такий вже каже: "Завтра неділя. Я, каже, зроблю собі вихідний". Кажу: "Ігорюк, вообще без ніяких проблем. Можеш, кажу, навіть і напитися так, щоб, кажу, важко було утром проснутися в понеділок, ну, в понеділок ти должен приїхати". Фух, якось отак, товариші трудяги. День просто пролетів якось, все в роботі. Ми реально не присідали. Ні ївші, ні пивші, кави тільки попили. І все, і далі летимо. Так, поїхали, давайте. Так. А?
А ти не на ручникові їхав?
Ні, ні, ні. Я тільки його нажав.
Ти сцепляння трошки підпалив.
Та може. Тільки що чи що? Що що? Да, підпахує. Нічого страшного. Ой, божечки. Так, ну, в общем, що у нас? База як база, да, Ігор? <laughs> Все в роботі тут. Коротше, товариші трудяги, якщо що, зараз робимо комбікорм на замовлення. Така ідея появилася, і вона зараз, ну, вроді би працююча. Є люди, які замовляють по своїй рецептурі, дзвонять і кажуть: "Нам треба там 500 кілограмів чи тонну, там, ну, в залежності від того, скільки вам треба, комбікорма для тих-то, тих-то". Скидають мені на Viber рецептуру свою. Буває таке, що замовляють премікс або висилають премікс новою почтою, ну, считай, Свої добавки. Буває, я тут їду по місту, купляю. Ну, у нас по преміксах є Дворик і є Хендрікс. Дворик 2,5%, Хендрікс 5%. То, по суті, можна робити замовлення на комбікорм. І, наприклад, ми його робимо, прошиваємо, упаковуємо, і ви просто приїжджаєте і забираєте готовий свій комбікорм додому. Таким методом, а? По каву? Щас піду, Ігорю. Таким методом ви економите своє время, свої кошти, а в нас якась є робота. Ну, не в нас, а в Ігорька, да? Щоб не переживали, що Ігорьок надовго пропадає. Ну, просто пишуть, знаєш, де Ігорьок пропав?
У мене отдых.
Отдых. А він просто реально, як, знаєте, як замориться, і тоді ото хоче собі відпочинку невеликого. Так, ми оце пшеницю думаємо, отут уберемо. Це горох, до речі, половинка я взяв собі. 4 тони, по-моєму, прийшло. Ну, отакий от. Отака половиночка. Ну, це я вам скажу, що він і маленький, бачите, є, типа, не калібрований, ніде нічого. От такий собі. Ну, я вам скажу, що доволі, по суті, непогано свиням. Ще й горох є, можна додати. І з горохом тепер іде менша кількість соєвої макухи. Так, мішки привозимо сюди. Це товариша спонсора, треба комбікорм зробити йому, бо він уже жде як хатіко. А в нас все время та время немає. Ну і рішили пшеничку ми складемо. А ну я можу включити фонарічок. О, та ти що, бомба. З кришею я тут поки що не розбирався. Ну, приміщення вільне, але до криші подивимося, поліземо. Є така ідея, щоб сюди, виходить, на кришу зверху положити пленку дебелючу таку. Є пленка теплична, чорна, 6 метрів вона у розкритті. Ну, тобто можна цієї пленки на кришу положити, де зона, де в нас протікає ця криша, і по суті тоді, звісно, класно. А так у нас півбази, считай, працюючі, а півбази не працюючі. І приходиться закладати тут все. Тобто це у нас тут ячмінь складений. Тоже не знаю, скільки тут тонн ми брали, тоді 6, по-моєму. По-моєму, 6 тонн. Тобто тепер у мене ще думка така появилася, що треба цю лінію трошечки ще зменшити. Там дробілка переставиться, оцей шнековий подавач трошечки повернеться туди далі. Кормозмішувач трошечки розвернемо. І оцей гранулятор, він у нас типа зараз стоїть горизонтально, але ми його поставимо вертикально. І таким методом ми забезпечимо себе хорошою площиною іменно на базі, де можна складати комбікорм, бо зараз реально трошечки місця немає. Це все діло поскладається і У понеділок мені повинні привезти зерно січка, типа зерно. Ну там ну, зерносуміш, там воно йде трошки половинки гороху, трохи ячменя, трохи кукурузи, трохи пшениці. Тобто воно там отакий буде шрот якийсь непонятний. Ну, не знаю, подивимося, що воно. Будемо, свиням піде. Звісно, до рецептури тоді його як там, придумати рецептуру для нього дуже буде важко, тому що ми не знаємо, який буде відсоток і кількість зернової групи. Но для свиней піде 100%, свині їстимуть, буде сало. Добавимо туди ще трохи гороху, трохи макухи соняшникової, трохи соєвої. Так само додамо премікс, розмішаємо це все діло і будуть свині рости як на дрожжах. О, ну, а там буде видно. Дивіться, у нас тут, виходить, криша трошечки прокапує десь по центру, але отут тут ось площинка така є. Ну, поганенько, звісно, фокусує. Так, і ми, я думаю, що пшеницю приберемо оце все діло. І сюди у нас ляже пшениця. Там у нас далі горох лежить, отам. І ще горох же ж, тут виходить, ось горох у нас прикиданий. Тобто це горох, о, ото горох, горох і горох. Я поки поляпав язиком, ти вже взяв та й розгрузив усе. А завтра я буду брати ненька Славіка, буду просити його і будемо із ним складати оцю пшеницю. Він казав, що, друже, каже, та я ж у тебе самий лучший друг, який не відкаже. Неділя в нього завтра один у світі вихідний, і ця людина мені каже, що я тобі поможу завтра. Ну прикиньте, як воно. Невже оця людина не хоче відпочити? Ні, каже, Коль, я приїду, поможу. То трохи складемо, до понеділка треба оце все діло тут скласти, бо я ж кажу, в понеділок приїде газон, куди його все сипати, даже.
Приїду я.
Ти приїдеш.
А ти ж казав в понеділок.
Ну, в понеділок я просто не знаю, скільки той газон. Ні, ти приїдеш 100%. Просто, бо ми ж будемо тоді тут, а оце все діло складати, як газон привезе. Коротше, трудяги, це просто капець. Ну нічого, як кажуть, цей рух — це життя. <laughs> Так, все. В общем, я просто відео скинув, щоб не пропадати із ваших очей. По суті, все нормально, як завжди в праці. Бажаю я і вам теж того ж самого працювати. Ну, тільки працювати треба так, щоб трошечки не підірвати своє здоров'я, бо воно все робиться легко і просто, поки здоров'я хороше. А як, не дай Бог, щось десь прижме, то тоді, повірте мені, не хочеться ні роботи, ні грошей, хочеться здоров'я. Мені колись цей, знаєш, казав, та якийсь мужик каже, от каже, підійде до тебе хтось і скаже, от давай я дам тобі мільйон доларів, Але заберу твоє здоров'я, що ти вибереш? Кажу, звісно, я виберу здоров'я. Отож. А чого ж ми, каже, своє здоров'я так сильно, каже, тратимо і убиваємо раді того, щоб заробити хоч якісь гроші. І завжди от приходить на думку, що реально якась логіка у цих словах все-таки є. Бачите? Так що, трудяги, гроші заробляти треба, бо нам треба якось жити, да? Але й берегти здоров'я теж треба. Повірте мені, да. Хто це вам скаже, як не я, ваш самий потенційний трудяга. Все. Ігорюнь, ти бережеш своє здоров'я? Хрена з два, да? Отож і я такий самий. Так, ну все. Всім дякую за перегляд. Ми далі в труди. А ви теж бережіть себе, хай вас Бог береже, хай береже ваші сім'ї, хай у вас і в нас все буде гаразд. Ну а по питанню комбікормів, продукції і всього остального треба, пишіть, дзвоніть. Будемо відповідати. Всім дякую, пока-пока.